Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео у мене розпаковка товарів з iHerb. Хочу показати вам продукти, які я придбала на цьому прекрасному сайті. Давайте починати. Деякі продукти зовсім нові для мене. Я несподівано для себе їх замовила, тому що були дуже привабливі ціни, великі знижки. Тож вирішила себе трошечки потішити гарними штуками. І перший продукт, який я вам хочу показати, це ось такий БАД від компанії California Gold Nutrition Choline Silica Complex. Це така рідина, крапельки, ортокремнієва кислота. Значить, що цікавого про цей БАД я прочитала? Це, по суті, кремній, такий мікроелемент, який впливає на синтез білку в нашому організмі, сприяє укріпленню кісток, благотворно впливає на стан нашої шкіри, нігті. Ну, в цілому, чесно кажучи, знаєте, я хотіла вам розказати таку історію. Колись у нас у дворі, я була маленька тоді, у нас жив такий дідусь, якому було багато-багато років, і мій тато у нього запитував, в чому секрет. Ну, тому що він там був трошечки, той дідусь, помішаний на здоров'ї, він був лікарем в минулому, і він там постійно займався якимись практиками, зарядками і так далі. І він сказав, що він у кувшин з водою, з питною, додає кремній, кусочок камінця кремнію. І що нібито кремній – це такий мікроелемент, який є подовжувачем життя, так би мовити. Ну, не знаю, наскільки це правда. Я так розумію, що цей БАД – це така споріднена штука до того кремнію, який існує у нас в природі. Можна в інтернеті почитати більш детальніше, в чому, так би мовити, переваги цієї біодобавки. Я її хочу приймати разом з водою для того, щоб у моєму організмі синтезувався колаген, <laughs> щоб я була здоровою, щоб в моєму тілі відбувалися процеси регенерації, щоб я завжди була молодою, здоровою, красивою і так далі.
От, ну, перш за все, цей БАД потрібен для здоров'я кісток. От, ну, а все решта, буду сподіватися, підтягнеться. Ось такий тут склад. Потрібно вживати 10 краплинок на стакан, склянку води, наприклад. От. А ну, подивимося. В принципі, відгуки дуже хороші. Сподіваюся, що і мені сподобається цей БАД. Наступне, що хотіла показати вам, в розділі суперакцій була дуже хороша знижка на ось такий комплекс пробіотиків, хоча він призначений для дорослих людей 50+ віком. Тут 90 веганських капсул. Ви знаєте, час від часу я відчуваю потребу в подібних засобах. От, і вирішила спробувати цього виробника, ніколи його раніше навіть не бачила, на iHerb. От, тут міститься 25 мільярдів ось цих ось культур, лактобацилус, ацидофілус, біфідобактеріум, знов таки. Коротше, я набагато краще себе почуваю, вживаючи такі штуки. От, я відчуваю ефект. Всі пробіотики, які я покупала на iHerb, вони працюють майже миттєво, якщо ви розумієте, про що я. Кишківник працює як годинник. Я відчуваю значне полегшення від вживання таких засобів. І, відповідно, сподіваюся, що цей засіб мені теж підійде. І хотіла відразу показати вам отаку баночку. Це яблучний пектин від компанії Now. І це вже моя друга банка. Зараз я допиваю першу і замовила відразу другу. У мене восени був досвід. Я купувала на iHerb клітковину у вигляді шелухи насіння подорожника. І вона мені, в принципі, та клітковина сподобалася, але вона давала відчуття перенасиченості. Тобто для того, щоб втамувати голод, вона досить добре підійшла. Але з точки зору легкості, легкості не було. Яблучний пектин мені сподобався саме тим, що він дуже добре впливає на функцію кишківника. Він дійсно класно регулює цю всю роботу, виводить все зайве і дарує відчуття легкості. Особливо, якщо вживати це все разом з пробіотиками. Свою першу баночку я вживала разом з пребіотиками, і це теж працювало гарно. От, хочу продовжувати, ну, може, з невеличкими перервами буду продовжувати вживати яблучний пектин для того, щоб покращити ось цю функцію кишківника. Дуже мені подобається цей ефект. От, очищується організм, є відчуття легкості, є відчуття того, що у тебе все зайве виводиться. Ось так я спробувала делікатно пояснити всі ці процеси. Наступна баночка, яку я вам покажу, це ось така гінка білоба подовженої сили, такої, як це сказати, збільшеної сили. Тут дозування 120 мг, 120 веганських капсул. Я ніколи не приймала гінка білобу. Всі знають, що цей такий екстракт допомагає налагодити пам'ять, когнітивні функції покращити. На судини гарно впливає, наскільки я пам'ятаю. Треба вживати одну капсулу в день з або без їжі. Ну от, взяла для себе, щоб трошечки покращити функції свого мозку, так би мовити. Ну, вживаю більше з профілактичною метою, буду вживати. Якщо ви пробували цю гінку, напишіть, будь ласка. І ще один БАД, який вам хочу показати, це теж моє повторне замовлення. Колись я вже купувала саме цього виробника. Це ашваганда. Ашваганду я раджу буквально всім дорослим. Це аюрведичний адаптоген, який допомагає справлятися зі стресом. Як це працює на ділі? Це працює так, що ви просто більш виносливі, що ви більш стійкі до якихось стресів, поганих новин, навантажень, більш стаєте витривалими, менш берете до душі близько ті чи інші події. Як би це не звучало, але ну, ви ж розумієте, да, що ми повинні бути дуже стійкими і не такими чутливими та дратівливими, ну, щоб просто вижити в наш час.
Тому ашваганду я раджу вам буквально всім. Я пробувала різних виробників в різному дозуванні. Зараз батьки у мене вживають ашваганду від Doctor's Best. Я не можу про неї нічого сказати, тому що я її не п'ю, але від фірми Now мені подобалась. Там різні концентрації у різних виробників. У цієї невелика концентрація у цього БАДу, тут 125 мг всього. Але саме цей бренд мені дуже подобається за своєю якістю. Незважаючи на те, що тут невелика концентрація, здавалося б, ця штука настільки дієва, що минулу весну я вивезла тільки завдяки цій штуці. Тому що у мене був ремонт в оселі 3 місяці. У мене було 2 роботи. Я просто не знаю, як я просто вижила, чесно кажучи. І, відповідно, я зараз постійно маю, і в наступній посилці у мене йде ашваганда від іншого якогось виробника, не пам'ятаю, що там замовила. Коротше, ось цей і бюджетний варіант одночасно, і дієвий. Тож дуже вам раджу звернути увагу на цей БАД. І замовила 2 засоби косметичні. Не могла обрати один, тому <laughs> не стала відмовляти собі. Мені потрібен був крем для зони навколо очей. І від цієї марки Heritage Store мені захотілося мати ось такий крем Aura Glow Eye Cream Brightening Hydrator. Ну, він нібито підсвічує шкіру. Я так розумію, що це більш для денного використання, щоб мати певний такий декоративний ефект. І тут міститься бакучіол, якісь корисні екстракти. Ну, давайте подивимося на склад. Масло ши, гліцерин. Так, що ще? Сквалан, бакучіол, екстракти, кофеїн. Це важливо для мене, тому що мені саме потрібен крем на ранок для шкіри навколо очей. Ну і всілякі там екстракти. Ось. Давайте подивимося, який він всередині. Мені сподобалося, що у нього дуже прикольне упакування. Ой, ну коробочка тільки Ось таке упакування з помпою. Баночка схожа на креми від Натури Сибіріки, якщо пам'ятаєте, росіянські. От, і, відповідно, думаю, що буде легко і просто ним користуватися. Тут об'єм всього 15 мл. Ну, стандартно для таких продуктів. Ось. Це перший мій засіб. І другий засіб, заради цікавості, мені було цікаво спробувати оновлену лінійку від бренду Isntree. Ось так називається цей крем навколо очей. Тут у нас іде скільки? 30 мл іде. І тут іде вже боротьба зі зморшками. Такий більш він поживлюючий. І що мені тут сподобалося, що тут міститься в складі біфідофермент лізат. Біфідобактерії, чи як воно там називається. Коротше, дуже круті інгредієнти для шкіри. Слухайте, я верчу чому? Тому що немає нічого англійською мовою. Ну, хіба що на цій стороні, але тут настільки блідий такий колір, що, може, ви нічого і не побачите. От. На першому місці іде біфіда фермент лізат оцей. Теж сквалан, ніацинамід. Коротше, мені сподобався склад цього крему, я вирішила, що я хочу його мати. Так, зараз ми його відкриємо. І давайте подивимося на оформлення цього крему. Так. Маємо ось такий носик з кругленькою такою пімпочкою цікавою. І відразу він видавлюється. Ну, я думаю, що ми можемо протестувати, тому що я буду відразу його брати собі в догляд. Так, подивимося. Аромат відсутній. Ну і текстура така напівгелева. От, в'язка така.
Приємно лягає на шкіру. Ні, аромату зовсім ніякого немає, навіть натяку немає на аромат. Ну, ось так от і швидко вбирається, майже увесь вже вібрався, не залишає ніякого сліду жирненького або що. Приємне відчуття, ну, ніби такий силікон. Я не побачила, чи містяться там силікони, по ідеї не повинні міститися, але в цілому легенький. Думаю, що на літо якраз буде класно. Але знов-таки я брала заради цієї біфіди. Ну що ж, дівчата, сподіваюся, що вам був цікавим і корисним мій огляд. Чекаю вас в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, користуватися моїм промокодом на вашу знижку на сайті iHerb. Ну, а я обіймаю вас і прощаюся до наступних відео. Пока-пока!